Доброго дня, шановні. У нас був дощ, вітер. Я хочу показати, оця ромашка під захистом полину. Бачите, полин, вона тримається. Ці вже підв'язані, тримаються, ну, трошки розбив вітер кущик, такий він похилився, той тримається, бо підв'язані вони, але підв'язані низько. Починає цвісти ісоп. Він дуже гарний. У мене в Україні був, я вирощувала, дуже він гарно цвіте, такий, як приправа теж. І трошечки піднімусь до іншого куща ромашки. Ось подивіться, він здалека як виглядає. Бачите? Вітер його повалив. Ось він такий бідненький, і треба його якимось чином підв'язати. Ось такий він гарний кущ, великий, але не втримався, тому що квітки великі. Дуже гарно. І він тут на горі такий, ось, якщо показати, як кажуть, у нас на взвишках. Ось і так його повалило. Ну нічого, зараз зроблю йому порядок. Шкода, бо він такий красунчик гарний. Така у нас сьогодні погода. Я думаю, що ще буде дощ, бо так трошечки затягнуло, особливо звідти з океану, то кажеться, ось-ось піде, ось-ось. Але сонечко виглянуло. Город трошки зазеленів. Квасоля, картоплі там два рядочки. Нічого, життя продовжується. Бувайте здорові!